Давай.
В саду гуляла, пляшки збирала, в саду гуляла, пляшки збирала, котрі щербаті, ті відкидала, як назбирала повну торбину, як назбирала повну торбину, пішла здавати до магазину. Пляшки я здала, чорнила взяла, пляшки я здала, чорнила взяла, кому хотіла, та й наливала. Люблю я пиво, московську водку, люблю я пиво, московську водку, люблю милого, його походку, люблю я пиво, воно шумує, люблю я пиво, воно шумує, люблю милого, гарно цілує, а під тим дубом ворона кряче, а під тим дубом ворона кряче, під тим дубочком дівчина плаче. Гоніть ворону, щоб не крехтала, гоніть ворону, щоб не крехтала, любіть дівчину, щоб не плакала.